Вітаємо вас, друзі, зі студії телебачення Кагарлицької громади цього липневого дня, вечора, а може й ночі. Слава Україні, нашим Збройним силам і кожному українцю, які вже ось понад п'ятсот десять днів непохитно боронять наше право на соборну українську державу. Тижневик Кагарличчина пропонуємо вам до перегляду. І ось які фрагменти протягом тижня, що минув, зафіксувала відеокамера студійного телебачення. Почнемо інформаційний випуск з інформації про сумну подію. На Донбасі, боронячи Україну, загинув наш герой-земляк. Що стало темою обговорення на засіданні оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану і чому збиралася позачергова сесія Кагарлицької міської ради? Продовжуємо розповідати про розвиток матеріально-технічної бази Кагарлицької багатопрофільної лікарні. Дітям і юнацтву про здорове харчування. Інша інформація. Повідомлення служби сто два і прогноз погоди у фіналі тижневика. Кагарличчина дев'ятнадцятого липня попрощалася із захисником України, героєм-земляком Олегом Фоміним, який загинув на Донбасі, боронячи державу від московських загарбників. За ініціативою депутатів міської ради, задля вшанування пам'яті героїв-земляків, які віддали своє життя за Україну, вирішено на території Кагарлицької громади запровадити День жалоби, саме в той день, коли ховають воїна-героя-земляка. І в такі дні приспускати державний прапор України з чорною стрічкою на спорудах міської влади, на будівлях підприємств, установ та організацій, незалежно від форми власності, обмежувати розважальні заходи і забороняти розважальну веселу музику у закладах торгівлі і громадського харчування. А тепер до вашої уваги фрагменти прощання громади з героєм-земляком Олегом Фоміним.
дев'ятнадцятого липня Кагарличчина прощалася ще з одним своїм героєм Олегом Фоміним, який загинув поблизу Бахмута дванадцятого липня. Спочатку Олег вважався зниклим безвісти, а згодом прийшла звістка, що його немає серед живих. Герою було лише двадцять чотири роки. Прощалася з Олегом спочатку в будинку, де він народився по вулиці Городецькій, Кагарлику. Відспівали нашого земляка священники Кагарлицького благочиння Православної церкви України. Траурна процесія рухалася через живі коридори по вулицях міста аж до самого кладовища. У центрі Кагарлика зустрічали героя люди, ставши на коліна, а з гучномовця линула пісня «Плине кача по тисині».
Ей, плине кача По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Колона рухалася далі, а люди стояли скрізь обабіч дороги і біля кладовища. Траурний мітинг вів заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов. Він, зокрема, розповів про короткий життєвий шлях Олега, про те, що він хотів служити в підрозділі полку «Азов» і таки свого добився. На мітингу виступив начальник військового комісаріату Володимир Бойко, командир добровільчого формування територіальної оборони Кагарличчини Сергій Будюк. Батькам героя вручається державний прапор України, яким була покрита труна. Побратими загиблого воїна вручили прапор третьої окремої штурмової бригади та шеврон підрозділу «Азов». Мати героя Тетяна Миронівна в глибокій скорботі над труною сина сказала, що той гордився тим, що захищав батьківщину саме в лавах полку «Азов». І ось до вашої уваги клятва, молитва азовців. Нею і завершуємо цей сюжет.
Україно!
Україно!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких,
Прилинь бурею вітрів кавказьких,
шумом карпатських ручаїв,
шумом карпатських ручаїв,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
боїв славного завойовника батька Хмеля,
тріумфом і гуком гармат революції,
тріумфом і гуком гармат революції,
радісним гомоном софіївських дзвонів.
радісним гомоном софіївських дзвонів.
Нехай душа моя в тобі відродиться,
Нехай душа моя в тобі відродиться,
славою твоєю опроміниться,
славою твоєю опроміниться,
бо ти, пресвята, все життя моє,
бо ти, пресвята, все життя моє,
бо ти все щастя моє.
бо ти все щастя моє.
Зазвони мені брязкітом кайданів,
Зазвени мені брязкітом кайданів,
скрипом шибениць у понурі ранки.
скрипом шибениць у понурі ранки.
Принеси мені зойки катованих
Принеси мені зойки катованих
у льохах, тюрмах і на засланні,
у льохах, тюрмах і на засланні,
щоб віра моя була гранітом,
щоб віра моя була гранітом,
щоб зросла завзяття міць,
щоб зросла завзяття міць,
щоб сміло йшов я в бій,
щоб сміло йшов я в бій,
так як ішли герої за тебе, свята,
так як ішли герої за тебе, свята, за твою славу, за твої святі ідеї,
за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі,
щоб помстити ганьбу неволі, потоптану честь, глум катів твоїх,
потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров Помордованих дітей твоїх,
Невинну кров помордованих дітей твоїх!
величну смерть героїв української нації
Величну смерть героїв української нації!
та тисяч інших незнаних нами,
Та тисяч інших незнаних нами,
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
що їх кості порозкидані або тайком поховані.
Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму.
Спали вогнем життєтворчим цю кволість у серці моєму.
Страху нехай не знаю я,
Страху нехай не знаю я,
не знаю, що таке вагання.
не знаю, що таке вагання.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.
Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму.
Зрости мене до ясних чинів,
Зрости мене до ясних чинів,
у тих чинах хай знайду я смерть,
у тих чинах хай знайду я смерть,
солодку смерть у муках за тебе,
солодку смерть у муках за тебе,
і розплинуся в тобі я,
і розплинуся в тобі я, та вічно житиму в тобі.
та вічно житиму в тобі. Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
дев'ятнадцятого липня, день похорону Олега Фоміна, на території Кагарлицької громади оголошено Днем жалоби. Цього дня приспущено державний прапор України з чорною стрічкою на будівлях і спорудах органу місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від форм власності, обмежено проведення розважально-концертних заходів на території громади, заборонено звучання розважальної музики в закладах торгівлі та громадського харчування. Дні жалоби віднині будуть оголошені тоді, коли відбуватимуться похорони наших земляків, які загинули, захищаючи нашу Україну. Хотілося б, щоб цих днів не було взагалі або зовсім мало.
Далі у тижневику офіційна хроніка. Повідомлення про деякі підсумки засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану та інформація про позачергову сесію Кагарлицької міської ради.
Одним із головних напрямків роботи на сьогодні – підготовка до нового опалювального сезону. Багато коштів з бюджету громади виділено на ці роботи, тому
Я вимагаю активізувати роботу в цьому напрямку. Те, що зима буде складна, ми це все бачимо і готуємося до гіршого, тому ми зобов'язані, все в нас для цього є. Людський ресурс, технічний, матеріальний, фінансовий, Все є. Будь ласка, працюйте.
Медики доповіли, зокрема, і про те, що на тижні, що минув, нових фактів захворювань на ковід не виявлено. Коли про свою роботу доповідав виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Міськрембудсервіс» Олександр Циганок, Олександр Панюта загострив важливе питання, і про це писалось на сайті міської ради, що час від часу виростають купи сміття на кладовищах по вулиці, зокрема Лісовій, регулярно поповнюються гори побутового непотребу під Ольгинським кладовищем.
Носять в першу чергу, хто там живе. Обійшли. Сьогодні вільно трактор об'їжджає цю суботу, ну я ж ось їжу в центральній частині, об'їхали, забрали. Ми можемо сьогодні по заявці громадян надати кому мало е, одного проїзду на місяць, можемо по заявкам давати і, і два рази на місяць. Ну скільки можна оте дивитись і читати?
Ось на цих фото, який є, так би мовити, меморіал пам'яті, утримують мешканці сусідніх із Ольжинським кладовищем вулиць.
І місце святе, яким чином у людей рука піднімається нести е, тварини, які загинули, прямо під кладовище, під огорожу. Це просто ну, не можна передати.
Міська рада разом із поліцією та іншими службами готує оперативні контрзаходи, в результаті яких зловмисники, які створюють стихійні сміттєзвалища, понесуть за свої дії покарання. У вівторок, вісімнадцятого липня, відбулось позачергове засідання сесії міської ради. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять про загиблого під Бахмутом кагарличанина Олега Фоміна. Під час засідання було розглянуто два питання порядку денного у зв'язку з переходом Київоблгазу в управління Нафтогазу, тобто в державне управління, ухвалено рішення про зміну сторони в зобов'язанні за договорами. Прийнято також рішення про надання матеріальної допомоги на поховання загиблого на фронті кагарличанина Ігоря Олексієнка.
Ми повідомляли про те, що у червні нинішнього року Кагарлицька багатопрофільна лікарня увійшла до складу спроможної мережі практичної медицини і стала загальним закладом охорони здоров'я. Продовжуємо розповідь про те, яких зусиль докладають і медики, і місцева влада для того, щоб багатопрофільна лікарня в Кагарлику утрималася на рівні вимог Національної служби здоров'я України.
Ми вже розповідали в попередньому випуску новин про презентацію блоку операційно-хірургічного та пологового відділення. Сьогодні мова йтиме про новий гітероскоп, на якому роблять лікувально-діагностичну процедуру гістероскопію. Про це далі розповідає завідуюча акушерсько-гінекологічним відділенням Наталія Терещенко.
Це лікувально-діагностична процедура. За рахунок, ну, при проведенні цієї процедури ми можемо бачити все, що робиться в матці. Якщо є якісь пухлинні, передпухлинні процеси, можна їх краще діагностувати. За допомогою гістероскопії береться аналіз на патгістологію і можна буде видаляти поліпи ендометрія. Це спрямовано на ранню діагностику онкозахворювань. Жінки після п'ятдесяти років будуть обслуговуватися безкоштовно за показаннями і за направленням від лікаря жіночої консультації. Тобто не потрібно брати направлення від сімейного лікаря до лікаря-акушера-гінеколога, а зразу звертатися в жіночу консультацію, лікар дає направлення і за направленням ця процедура буде проводитися.
Директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Вікторія Костенко доповнила розповідь. Така процедура буде проводитися під знеболення, після чого своє пробудження пацієнт буде проводити в палаті підвищеної комфортності.
Мабуть, не всі з вас чули про проєкт Cult Food. Це переклад англійської абревіатури «Здорова їжа». Проєкт заснований кілька років тому відомим в Україні шеф-кухарем і кулінарним експертом Євгеном Клопотенком. Команда проєкту розвиває три його напрямки – нове шкільне харчування, нове дошкільне харчування і нова кулінарна освіта. Проєкт Cult Food завітав і в Кагарлик. Ніхто вже не сперечається про важливість здорової їжі для здорового життя і довголіття. А формування навичок здорового харчування саме в дітей і юнацтва може стати запорукою зростання здорового покоління українців. Ось що нам розповіли активістки проєкту Cult Food і запропонованого відомим шеф-кухарем і кулінарним експертом Євгеном Клопотенком.
Вітаю! Ми представники Cool Food проєкту Євгенія Клопотенка та міжнародній компанії UNICEF Ukraine. Наш проєкт стартує з вісімнадцятого липня у багатьох містах України, зокрема в Кагарлику. Мета проєкту – популяризувати серед дітей та молоді правильність здорового харчування та розповсюдити, щоб діти правильно харчувалися.
Так, щоб вони вели здоровий спосіб життя і більше звертали увагу на те, що вони вживають. І коли вони е, просто обідають, роблять перекус, щоб вони думали про е, калорії, про білки, жири, углеводи, щоб чим раніше дитина буде е, привик, звикати до самостійно контролювати свою їжу, тим краще.
Школярі, які завітали на одну з акцій проєкту Cool Food, вбралися у жовті і блакитні фартушки, а Віолета і Маргарита запропонували дітям просвітницько-розважальну програму, звісно, з теренів харчування і цікавої статистики. Звісно, який же захід, хай харчовий, для молоді, без руханки, без фізичної розминки. Без неї здорового способу життя і не уявити. А наша доросла аудиторія, ви робите ранкову чи будь-яку іншу зарядку? Загалом мета проєкту – підвищення рівня культури харчування в школах і садках. І дітям дали можливість про це поміркувати ось у такій затишній атмосфері на свіжому повітрі. Розроблено рецептурний збірник зі ста десятьма новими стравами для українців. І в п'ятьох тисячах українських шкіл запроваджували нове меню. На стовпчику таблички з цифрами калорій. Маргарита запрошує до так званого калорійного лімбо – своєрідної гри, яка наочно показує відчуття вашого організму, коли ви вчасно не поповнюєте його необхідними калоріями. Ось так приблизно організм почувається, коли ви просто не поснідали. Загалом такий дискомфорт терпіти можна. Якщо ви знехтували сніданком, перекусом і обідом, то випробування вже серйозніше, хоча, звісно, не критичне. Ну а коли, крім вище перерахованого, ви ще і не повечеряли, то ваш організм долає вже відчутні труднощі. Один із ворогів і здорового харчування, і струнких фігур – цукор, а він скрізь. Ось біля цих напоїв поставили стаканчики з кількістю цукру, яку містять ті напої. Цукор завжди провокує до повернення споживання солодкого, просто зачароване коло. Найбільше цукру у пересолодженому господиною компоті – п'ять чайних ложок, по чотири з половиною ложки у пепсі і в енергетичних напоях, які масово вживає молодь, по чотири ложки цукру в яблучному соці в упаковці, кока-колі і йогурті з наповнювачем. Какао з молоком містить три чайні ложки цукру, квас одну, ну а в чистій воді цукру, звісно, нема. Відзначимо брендовані фартушки в дітей. Тож думайте самі, вирішуйте самі, що їсти, пити і чи варто.
Це в таких акціях, в іграх можна навмання обирати страви чи їхні складники і формувати неймовірне меню. У житті до цього варто ставитися серйозно. Кажуть, ми є те, що ми їмо. Можливо, й так. Але сьогодні питання здорового харчування стало не тільки модним, а й надзвичайно актуальним. І звички кулінарії в сім'ї, мабуть, і їх з рахунку не скинеш. Акція проєкту Cool Food в Кагарлику відбувалася під егідою відділу молоді і спорту Кагарлицької міської ради у рамках молодіжного простору. Поліція в особі оперуповноваженої Інни Калієвської повідомила про понад сотню заяв і звернень мешканців Кагарлицької і Ржищівської громад протягом тижня у відділення поліції. У жителя переселення виявлено наркотичну речовину за ознаками канабіс і відправлено її на експертизу. Розкрито крадіжку речей в одному з домогосподарств у Кузьминцях. У Кагарлику на вулиці Бригадній після розпивання алкогольних напоїв один із членів хмільної компанії завдав іншому тілесних ушкоджень середньої тяжкості. У Слободі чоловік, напевно бажаючи довести, що він сильніший, завдав тілесних ушкоджень дружині. Довів, що засвідчив поліцейський протокол. Патрульна поліція склала чотири протоколи на горе водіїв, які сіли за кермо на підпитку. І тепер їхні залізні коні чекають на господарів у Миронівці на штрафному майданчику, а матеріали в суді. Аж вісімдесят шість адміністративних протоколів, складених поліцейськими, стосувалися дрібного хуліганства, насильства в сім'ї, неправдивих викликів поліції, нелегальної торгівлі підакцизними товарами. Зокрема, у зв'язку з нею, нелегальною торгівлею підакцизними товарами, вилучено алкоголю і тютюну на двадцять тисяч гривень у торговельних закладах нашої громади. Піші патрулі поліції ввечері до двадцять четвертої години звично патрулюють вулиці для запобігання порушенням громадського порядку. Якою буде погода останнього липневого тижня? У понеділок, двадцять четвертого липня, ясно, плюс тринадцять вночі, плюс двадцять сім у день. У вівторок, двадцять п'ятого липня, мінлива хмарність, можливий дощ. Плюс вісімнадцять вночі і теплих двадцять п'ять у день. В середу, двадцять шостого липня, хмарно, вже сильний дощ. Плюс шістнадцять, плюс двадцять сім. У четвер, двадцять сьомого липня, знову дощитиме, тож готуйтеся. Плюс шістнадцять вночі, плюс двадцять три вдень. У п'ятницю, двадцять восьмого липня, слабка хмарність, вже без опадів, прогнозують синоптики. Стовпчик термометра опуститься вночі до плюс чотирнадцяти, а вдень підніметься до спекотних двадцяти шести градусів. В суботу, двадцять дев'ятого липня, мінлива хмарність, плюс шістнадцять вночі, плюс двадцять вісім вдень. Недільного дня тридцятого липня очікується ясна погода без опадів, плюс вісімнадцять вночі і двадцять дев'ять спекотних градусів у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам душі погоди.
Шановне товариство, підійшов час поставити фінальну крапку під тижневиком Кагарличчина. Дякуємо вам за увагу, за те, що були з нами і за те, що довіряєте. Тримаємо інформаційний стрій, віримо в Зе Се У, інформаційну, міжнародну і не тільки інформаційну підтримку одне в одного, і все буде Україна. До побачення.